Всім привіт! Параграф десять розглянемо. Почнемо з номера триста п'ятдесят вісім. Побудуйте рівнобедрений трикутник. Я буду схематично малювати, а ви вже собі малюйте за допомогою лінійки. Значить, перше, рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це такий трикутник, у якого бічні сторони рівні. Ось вони, я позначив. Друге. Різносторонній. Різносторонній – це повинно бути так, що одна невелика сторона, друга максимальна, ну і третя трошки менше. Скажімо так, трикутник різносторонній. Значить, поза умови задачі необхідно провести вимірювання і знайти периметр кожного, кожного з трикутників. Ну, давайте приблизно. Виміряємо лінійкою шість з половиною у мене один, одна сторона, п'ять друга і чотири третя. Відповідно, периметр цього дорівнює шість з половиною плюс п'ять плюс чотири, ітого п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Значить, виміряємо цей приблизно один сантиметр, потім сім і шість з половиною. Значить, один плюс сім плюс шість з половиною. Значить, чотирнадцять з половиною сантиметрів. Така проста задача. Наступна. Вправа триста шістдесят три. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює вісімнадцять. Значить, намалюємо трикутник. У мене виходить він дуже схожий на рівносторонній. Так. Значить, рівнобедрений, бічні сторони рівні. Бічна сторона вісімнадцять.
Обозначимо його, позначимо А, Б, С. Значить, це також вісімнадцять. Сказано, що периметр цього трикутника дорівнює сорок два сантиметра. Тоді і сказано, що бічна сторона, тобто А Б равно Б С, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Треба знайти А С. Для того, щоб знайти А С, периметр — це сума всіх сторін. Тобто сорок два відняти вісімнадцять і ще раз відняти вісімнадцять дорівнює вісімнадцять, е, значить, порахуємо і отримаємо шість сантиметрів. Тобто А С дорівнює шість сантиметрів. Відповідь така. Так, наступні приклади. Значить, подивимося в підручник. Так, номер триста шістдесят п'ять. Чи існує трикутник, у якого кути дорівнюють? Ми знаємо таке, що сума кутів трикутника завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому почнемо додавати. дев'яносто і дев'яносто вже сто вісімдесят, буде більше, ніж сто вісімдесят. Перше, не існує такого трикутника. В другому ми бачимо, що теж більша сума буде, ніж сто вісімдесят, також не існує такого трикутника. В третьому вісімдесят і вісімдесят, сто шістдесят і ще сімдесят також буде більше, ніж сто вісімдесят. Значить, не існує такого трикутника. І тридцять і сімдесят сто, і плюс вісімдесят сто вісімдесят. Четвертий випадок, так, існує такий трикутник. <clears throat> Продовжуємо. Вправа триста шістдесят вісім. І так. триста шістдесят вісім. Кут А трикутника А Б С дорівнює сімдесят. Ну, намалюємо трикутник. Кут А, Б, С. Значить, схематично малюю. Кут А дорівнює сімдесят градусів. Кут С на дев'яносто більший. Кут С невідомий на, на десять градусів більший, ніж цей, ніж А. Знайдіть кут Б. Кут Б невідомо. Значить, дуже просто. Значить, кут С Дорівнює сімдесят додати десять буде вісімдесят градусів. І тоді, знаючи, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят, кут Б будемо шукати таким чином. сто вісімдесят відняти сімдесят це кут А, додати вісімдесят це кут С. сімдесят плюс вісімдесят це сто п'ятдесят. сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят буде тридцять градусів. Тобто кут Б буде дорівнювати тридцять градусів. Розв'язали. Значить, наступний номер необхідно за допомогою лінійки і транспортира побудувати трикутники з різними даними. Будемо малювати. І так, це вправа номер триста сімдесят. Значить, в першому сказано кут А дорівнює шістдесят, кут Б дорівнює шістдесят і А Б дорівнює шість сантиметрів. Ну, спочатку намалюємо відрізок А Б. Значить, нехай буде так. Точка А і шість сантиметрів проводимо. Точка Б. А, С, Б. <clears throat> Далі транспортир беру і ставлю на точку А цю позначку. Крестик такий, так. І шістдесят градусів відміряю ось. Так. Тобто десь на цьому промені буде знаходитись, на цьому промені вершина С. Не обов'язково тут. Значить, і тут повинно бути також шістдесят градусів. Дивлюсь. Так, шістдесят сюди. Поєдную з вершиною.
Так, ось точка перетину цих двох промінів. Це і вийшла точка С. Ось вона трошки в мене залізла на інший малюнок. Так, це таким чином ми виконали перше. Друге. Друге сказано, а який вид трикутника з'ясуйте? Ну, цей буде шістдесят градусів, тут шістдесят градусів, і відповідно сто вісімдесят мінус сто двадцять буде також шістдесят градусів. Якщо всі кути рівні, то і відповідно всі сторони будуть рівні, значить цей рівносторонній трикутник, всі сторони рівні. Значить, в другому сказано кут А шістдесят градусів, а Б шість сантиметрів і так далі. Значить, почнемо. Трошки нижче намалюю. Значить, А Б. І так. Відкладаю шість сантиметрів. Отримую точки А, Б. Тут шість сантиметрів. Далі беру транспортир і шукаю, де буде шістдесят градусів кут. Отримаємо, так? Так, а далі необхідно ще б такий прилад, як циркуль. Значить, з ним буде дуже просто. Сказано, що А С, то можна без А С, значить, без циркуля, значить, А С шість сантиметрів. Відмічаємо, значить, А С. Ось, відміряв шість сантиметрів. Відповідно, це буде точка С. І поєдную. Значить, це також шість сантиметрів. Ну, виходячи з, і всьо, з, з усього, це також буде рівносторонній трикутник. Так, от таким чином ми його побудували. Переходимо далі.
І так, в підручнику нам кажуть, на малюнку сто тридцять вісім, ось він, зображено трикутники. У зошиті побудуйте трикутники рівні даним. Для того, щоб побудувати трикутники рівним даним, ставимо якусь точку А і дивимося, куди ставити точку Б. Значить, треба зміститися вправо на дві клітинки і вверх на чотири. Ставимо точку Б. Щоб поставити точку С, від точки А треба вправо відкласти шість клітинок. Поставили всі точки, поєднали. Аналогічно всі інші трикутники. Так, переходимо до наступних прикладів. Так. Наступний номер триста сімдесят три. триста сімдесят три. В ньому говориться: сторона Б С трикутника А Б С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Ну, зроблю схематичний малюнок. Значить, А, Б і С. І так, сторона Б С сімнадцять, сторона А С невідома і так далі невідомо. Значить, знайти периметр трикутника. Ну, напишемо, значить, Б С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Далі у нас йдеться про А С. А С невідомо, але сказано на вісім більше. На вісім більше, ніж Б С. І А Б невідомо. А і так, як сказано, що А С на шість менше від А Б, то А Б буде на шість більша від А С. Треба знайти периметр. І так шукаємо. Спочатку А С. Значить, сімнадцять додаємо вісім дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Далі А Б.
двадцять п'ять додаємо шість, дорівнюємо тридцять один сантиметр. Після цього периметр знаходимо. Периметр дорівнює сімнадцять додати двадцять п'ять і додати тридцять один. І так, одиниці порахуємо. сім плюс п'ять – дванадцять плюс один – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс два – три, плюс три – шість і один – сім. сімдесят три сантиметри. Це є відповідь. Периметр дорівнює сімдесят три сантиметри. Продовжимо. Значить, вправа триста п'ятдесят три. Бічна сторона рівнобедреного трикутника на дев'ять сантиметрів більша за основу. Знайдіть периметр трикутника, якщо його основа дорівнює п'ятдесят шість. І так, номер триста сімдесят п'ять. Намалюємо рівнобедрений трикутник. Сказано, що бічна сторона невідома, але більша за основу. Знайдіть периметр, якщо його основа дорівнює. Основа п'ятдесят шість сантиметрів. Так. А бічна сторона, сказано, дев'ять сантиметрів більша. Давайте позначимо А, Б, С. І так. А, Б дорівнює Б, С. І у нас відомо, що А С п'ятдесят шість сантиметрів. А тут невідомо, але сказано, що на дев'ять більша за основу. Треба знайти периметр. Так. Знаходимо. Перша дія п'ятдесят шість додати дев'ять дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Це в нас А Б, яке дорівнює Б С. Так, і тепер необхідно знайти периметр. Це буде шістдесят п'ять помножене на два і додати п'ятдесят шість. шістдесят п'ять на два – це сто тридцять, сто тридцять плюс п'ятдесят – сто вісімдесят шість сантиметрів.
Добре. І залишилася в нас одна задача. триста сімдесят вісім. У трикутнику А Б С кут Б прямий. Кут А на п'ятдесят шість більший за кут С. Знайдіть кути трикутника. Добре. Значить, зараз будемо шукати. І так, номер триста сімдесят вісім. Значить, у нас є трикутник А, Б і С. Неправильно намалював, тому що тут сказано, що кут Б прямий. Перемалюю. І так, сказано, кут Б прямий. Нехай буде так, А, Б, С. Кут Б прямий, це тобто він дев'яносто градусів. І сказано, що кут А на п'ятдесят шість градусів більший за кут С. Значить, ми знаємо, що сума всіх кутів трикутнику це сто вісімдесят. Тому кут А плюс кут С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус дев'яносто буде дорівнювати дев'яносто. І ще сказано, що кут А більший за кут С на п'ятдесят шість градусів. Значить, якщо кут А, він, якщо він більший на п'ятдесят шість градусів, то для того, щоб знайти ці кути, виконаємо наступне. Так. Можна, в принципі, сразу скласти без оцього рівняння. Сума кутів, ми знаємо, це сто вісімдесят, значить, нехай найменший кут, найменший кут це кут С, це буде х, тоді кут А буде х додати п'ятдесят шість, ну а цей же ж дев'яносто градусів. Тоді в сумі вони будуть дорівнювати сто вісімдесят. І так, кут С додаємо до нього кут А, Додаємо до нього кут Б. І сума кутів сто вісімдесят градусів. Додаємо два однакових, х плюс х буде два ікс. А тут дев'яносто плюс п'ятдесят шість буде сто сорок шість дорівнює сто вісімдесят. І так, далі це в нас доданок невідомий. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. сто вісімдесят мінус сто сорок буде тридцять чотири. І далі, щоб знайти невідомий множник, а х це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тому х дорівнює сімнадцять, а х це в нас кут С. А тоді, щоб знайти кут А, треба до сімнадцяти додати п'ятдесят шість. І буде сімдесят три. І так, знайдіть кути трикутника. І так, виходить, у нас кути будуть дев'яносто градусів, сімнадцять градусів і сімдесят три градуси.